Доброго дня, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми з вами продовжуємо спостереження за бджілками-трудівницями. Бджілки – одні з найбільш працьовитих істот на нашій планеті. Здавна бджолу шанували в Україні, оскільки неймовірно смачний та корисний мед завжди був чудовим джерелом вітамінів та ліками проти застуди взимку. Сьогодні в світі налічується понад 20 тисяч видів бджіл. Бджолярство в Україні сягає часів Київської Русі. Бджоли – єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу для людини. Ви колись задумувались над тим, чому бджоли гудуть? А відповідь досить проста. Бджоли дуже швидко рухають своїми крилами. Вони роблять від 250 до 500 помахів в секунду, через що і з'являється специфічний гул. В пошуках їжі бджоли можуть відлітати від свого вулика на відстань до 10 кілометрів. Бджоли дуже ревно захищають свій вулик. Це і не дивно, адже для виготовлення всього однієї чайної ложки меду працює 12 бджіл протягом всього життя. В колонії бджіл може бути до 80 тисяч особин і керує ними всього одна королева. Навіть слони бояться зграї розлючених бджіл. Кожного року на землі більше людей гине від укусів бджіл, аніж від укусів змій. Для збору 1 кілограму меду сім'ї бджіл необхідно облетіти відстань, яка еквівалентна 3 екваторам навколо Землі. Хоч мозок бджоли дуже маленький і по розмірах як зернятко кунжуту, бджоли дуже здібні й розумні. Вони добре вчаться, запам'ятовують предмети та вміють робити складні розрахунки стосовно відстані для ефективного збору нектару.
У вулику працюють виключно самки. Робочі бджілки живуть до 6 тижнів і виконують всю необхідну роботу. Матка або бджолина королева може жити до 5 років. Основна її робота полягає у народженні нового потомства. Влітку кожного дня матка відкладає понад 2000 яєць. Самці бджіл або трутні не роблять жодної роботи, у них навіть немає жала. Тільки робочі бджоли жалять, і тільки тоді, коли відчувають загрозу, оскільки після цього вони гинуть. Отакі цікаві факти ми сьогодні з вами дізналися про бджіл.